Яка відповідальність передбачена за неявку по повістці? Друзі, всім привіт! На сьогоднішній день, якщо ви не з'явились по повістці, вам передбачена адміністративна відповідальність згідно статті 210 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення у вигляді штрафу від 1700 до 3400 гривень. Але основний факт того, що повістка повинна бути законна. Щодо повісток, виписаних на коліні, тобто вас зупинили чи десь переловили, можна так сказати, в магазині, попросили ваші документи і в пустий бланк вписали ваші дані і вручили вам таку повістку, вона не є законною. В такому випадку, якщо ви бачите такий факт, що вас попросили документи і в пустий бланк вписують дані про вашу повістку, потрібно викликати слідчу оперативну групу і фіксувати кримінальне правопорушення, а саме підроблення документів.